Що покласти до коробки? Працівники фірми Толя Бокс ретельно підшуковують ідеї для дитячої творчості. До пакету потрапляють соломинки для пиття, кульки, а також гумові рукавички. Потім це все разом з інструкцією для майстрування надсилається клієнтам. Майже 3000 таких коробок на місяць реалізовує фірма Толя Бокс. Свій бізнес четверо засновників почали восени.
Wir haben als junges Startup natürlich nur ein gewisses Budget. Ja, wir müssen sehr kostenbewusst handeln, müssen sehr,
У нас, як у молодого стартапа, звісно, відповідний бюджет, тож ми мусимо дуже обдумано обходитися з коштами.
sagen wir mal, mit unseren Ressourcen sehr genau wirtschaften und haushalten.
Точно розподіляти ресурси та бюджет спочатку це дуже складно, коли хочеш багато вкладати в маркетинг, щоб знайти велику групу клієнтів.
Das ist natürlich in den Anfängen gerade schwierig, wenn man sehr viel Marketing machen möchte, wenn man erstmal eine große Kundengruppe auch erstmal für sich entdecken und finden muss.
Для розвитку через ширення штату співробітників знову ж таки потрібні гроші та інвестори. А вони хочуть якомога швидше бачити, що ідея працює на ринку.
Das ist eine Phase, die ist gekennzeichnet dadurch, dass schon einiges an Geld investiert werden muss, aber das Risiko immer noch sehr hoch ist.
Ця фаза визначається тим, що вже якісь гроші інвестовані, але ризик продовжує залишатися високим.
Und das ist aus meiner Sicht der Grund, warum das in der Phase schwierig ist.
На мою думку, це пояснює, чому ця фаза така складна.
Also die blöde Kombination zwischen hohem Investment und hohem Risiko.
Тож комбінація з високого інвестування і високого ризику насамперед для німецьких інвесторів є непривабливою.
Und da tun sich vor allem tatsächlich die deutschen Investoren häufig schwer.
Берлінський стартап Blinkist теж шукає можливості фінансування для свого росту. Його продукція – спеціальна програма для смартфону, швидке здобуття інформації за гроші. Той, хто не має часу обкладатися довідниками, може завантажити на свій смартфон міні-реферат про те, що його цікавить.
Es gibt jetzt schon gute Zahlen, trotz der kurzen Lebensdauer von Blinkist, die zeigen, wie stark die Leute das annehmen.
Вже є непогані показники для Blinkist, котрі демонструють, як добре це сприймають люди, що вони дуже часто цим користуються.
Sei es, dass sie sehr häufig die App nutzen, sei es, dass sie auch schon Abos unterschrieben haben.
Вони вже оформили абонемент, і ми бачимо зі статистики користування, що це вже певною мірою стає частиною щоденного життя.
Und wir sehen ja die Zugriffe, dass das Teil des täglichen Lebens wird.
Завелика обережність інвесторів може обернутися загрозою банкрутства. Гольгер Зейм, засновник стартапу Blinkist, бачить проблеми і в підході самих бізнесменів-початківців.
Man fokussiert sich gerade in Berlin oft darauf, Presse zu bekommen, man ist sehr viel auf Events, was natürlich ein bisschen davon ablenkt, sich ins Büro zu setzen und harte Arbeit zu machen und wirklich zu wachsen, auch über diese Gründerszene hier in Berlin hinaus.
Насамперед у Берліні вони намагаються якомога швидше привернути увагу ЗМІ, що, звісно, трохи відволікає від серйозної роботи в офісі, щоб рости і вийти за межі берлінського масштабу. Це потрібно, щоб довести інвесторам, що можна сильніше розвивати бізнес навіть у довгостроковій перспективі.
Und das ist letztendlich nötig, um den Investoren zu beweisen, dass es eben auch langfristig größer aufziehen kann.
Тим часом співробітники Толя Бокс зібралися на конференцію на терасі на даху. Їхнє підприємство уже пішло іншим шляхом пошуку фінансування. Вони намагаються здобувати гроші в інтернеті за допомогою так званого колективного фінансування – краудфандингу. Так вони знайшли 600 великих і малих позикодавців у мережі. Завдяки цьому їхній стартап поки що може бути незалежним від інвесторів.